Костя, пам'ятаєш, як ми раніше влаштовували за допомогою наших журналістів подорожі до різних куточків світу, аби познайомитися з місцевими жителями і традиціями?
Ой, зараз робимо те саме, але вже для того, щоб навідати своїх, адже наші тепер скрізь. Сьогодні запрошуємо вас до Словенії. У цій невеличкій південноєвропейській країні знайшли прихисток від війни майже вісім тисяч українців.
Аліна з чотирирічним сином, двома псами та кішкою тепер проживають у словенському місті Радовлиця. Жінка родом з Броварів, з-під Києва. Проте через повномасштабне вторгнення Росії їй довелось покинути рідний дім.
Ми провели, ну, десь десять днів у Броварах. Я почала шукати волонтерів, які нас зможуть забрати. Знайшла одного, його звати Расен, і він сказав, що у мене маленька Субару, а на Бровари вже є багато запитів, щоб забрати. Каже, ну, якщо ти з дитиною, то ок. Я кажу, я не полишу своїх собак, ну, це, ну, це смерть, просто заперти їх у квартирі – це смерть, я так не зроблю. А він каже, ну, він так в шутку мені так жартуючи сказав, що ну, якщо ти мені, мала, знайдеш велику машину, то я вас всіх заберу.
Аліна таки знайшла потрібну машину та евакуювалася з Броварів. Вирішила їхати за кордон і осіла в Словенії. Загалом зараз в цій маленькій країні перебуває понад вісім тисяч українців. Це ті, хто офіційно продовжили тимчасовий захист.
Дает право временного проживания в Республике Словения, а, проживание и питание в пунктах размещения а, украинцев как беженцев, а, охрана здоровья, можно работать, можно получать бесплатно образование, обучаться в школах.
Тимчасовий захист дає право тимчасового проживання в Республіці Словенія, проживання та харчування у пунктах розміщення українців як біженців, право на охорону здоров'я, можна працювати, можна здобувати безкоштовну освіту, навчатися у школах, університетах, середніх школах.
Усім нашим переселенцям у Словенії передбачена фінансова допомога. Українці отримують її, доки не влаштуються на роботу.
Финансовая помощь составляет четыреста шестьдесят пять евро на одного человека, на второго члена семьи это уже семьдесят процентов и на каждого ребенка по тридцать процентов финансовой помощи.
Фінансова допомога становить чотириста шістдесят п'ять євро на одну особу, на другого члена сім'ї це вже сімдесят відсотків, та на кожну дитину по тридцять відсотків фінансової допомоги.
Это для людей, которые живут а, вне а, э, лагерей для беженцев.
Це для людей, які мешкають поза таборами для біженців. Крім цього, діти до вісімнадцяти років мають право на дитячу допомогу.
Кроме этого, дети до восемнадцати лет а, имеют право на подростковый додаток, это детское пособие, тоже порядка ста тридцати шести евро, но а, пособие зависит от дохода семьи.
Це приблизно сто тридцять шість євро. Але допомога залежить від доходу сім'ї. Ті люди, які живуть у центрах розміщення, вони отримують безкоштовне проживання, триразове безкоштовне харчування та їм виплачуються кишенькові гроші у розмірі сто тридцять шість євро на людину.
Те люди, которые живут в находящемся центрах лагеря для беженцев, а, они получают бесплатное проживание.
Аліну спочатку прихистили небайдужі люди, надали їй свій будиночок, і перший час жінка жила там безкоштовно.
Патрісія, вона американка, Марк, він з Німеччини, і вони купили тут будинок, і, ну, так, знаєте, як приїжджають. І вони просто відкрили нам двері, не знаючи хто, що, з собаками, знаєте, ну, це просто, я, ну, я дуже їй вдячна.
Крім того, чимало волонтерських і приватних організацій допомагали українцям з одягом та харчуванням.
Карітас допомагав, словенська філантропія і Червоний Хрест. От такі от були, ну, і є вони організації, і вони дуже допомагали. Вони допомагали інформаційно, підтримували, психологи були. Була така, вони відкрили з посольства «Червона калина», де ми, ми могли там прийти, поспілкуватися, взяти речі, якісь продукти, так, організовували все, все це, якісь були спонсори, котрі давали нам картки у супермаркет.
Різноманітна допомога є і зараз, каже Аліна.
Тут у нас ще безкоштовний проїзд. Червоний Хрест ще там видає базові продукти. Так, ну, з цим, з цим тут добре, що вони, знаєте, так по часі, по часі, вони так потрошку-потрошку, але вони довготривало, вони допомагають.
Згодом жінка орендувала квартиру і зараз отримує компенсацію від держави, адже в країні діє програма, яка допомагає українцям оплачувати житло.
Аренда жилья компенсируется в таком же размере, как и финансовая поддержка.
Оренда житла компенсується в такому ж обсязі, як і фінансова допомога – чотириста шістдесят п'ять євро на людину, сімдесят відсотків на другого дорослого члена сім'ї та по тридцять відсотків на дітей.
четыреста шестьдесят пять евро на одного человека, семьдесят процентов на второго стар-, э, взрослого члена семьи и по тридцать процентов на детей.
Житло у Словенії дуже дороге.
Жилье в Словении очень дорогое. Квартира в Любляне может стоить тысячу евро.
Квартира може коштувати тисячу євро. І сім'я з чотирьох осіб не отримає тисячу євро компенсації.
Естественно, там, э, семья из четырех человек, они, э, не получат тысячу евро компенсации.
Вони отримають чотириста шістдесят п'ять євро плюс сімдесят відсотків плюс два рази по тридцять відсотків.
Они получат четыреста шестьдесят пять евро плюс семьдесят процентов и плюс два раза по тридцать процентов.
Решту суми їм треба доплачувати.
Загалом Словенія орієнтована на те, щоб українці якнайшвидше інтегрувалися. Усіх наших дітей приймають до шкіл та дитсадків. Крім того, майже в кожному місті проводять безкоштовні мовні курси для переселенців, а біржа праці може допомогти опанувати нову професію.
Есть различные программы, например, бухгалтерский курс или курсы сварщиков, или, а, курсы, а, аранжировщиков.
Є різні програми, наприклад, бухгалтерські курси, або курси зварювальників, або курси аранжувальників. І якщо раптом біржа праці може провести якісь курси, вони тоді розсилають запрошення безробітним людям.
И если вдруг э, биржа труда имеет возможность провести какие-то курсы, они тогда рассылают приглашение безработным людям.
Крім того, є дуже цікава програма – це навчання на робочому місці. Сенс програми в тому, що людина сама знаходить роботодавця або роботодавець дає заявку на біржу праці, що йому потрібен працівник, якого він готовий навчати на робочому місці.
Если есть возможность, они получат построить, находите работодателя, вот у меня уже без работы, пожалуйста, приходите. Человек сам находит.
Також є семінари, на яких розповідають, як усе влаштовано у Словенії.
Ми проводимо зустрічі, на яких розповідаємо, як вести бізнес в Словенії, як знайти роботу, яка процедура працевлаштування, як отримати освіту, чим відрізняється освіта в Україні від освіти у Словенії, які можливості для освіти дорослих, чим відрізняється медичне обслуговування у Словенії від медичного обслуговування в Україні.
Мы проводим встречи по их, как вести бизнес в Словении, да, как трудоустроиться, какой, какая процедура трудоустройства, а, как получить образование, какое образование, чем отличается образование в Украине от образования в Словении, какие возможности есть для образования взрослых.
Найбільша проблема, діляться українці, це оренда квартири. А все тому, що вільного житла в Словенії не вистачає.
Тут не так, як в Україні, де ми обираємо, яка квартира нам більше сподобається.
Здесь не так, как в Украине. В Украине мы выбираем из вариантов квартир, да, какая квартира нам больше понравилась.
Тут господар квартири обирає серед потенційних квартирантів, хто йому сподобається, з ким він порозуміється, потоваришує.
Здесь хозяин квартиры выбирает из претендентов, кто ему понравится, с кем он, скажем так, найдет общий язык, с кем он подружится.
За один день квартиру можуть прийти подивитися десять-п'ятнадцять сімей, і не факт, що вас оберуть.
За один день.
Згідно зі статистикою, кожен восьмий українець вже працевлаштувався у Словенії. Аліна не працює, але без діла не сидить. І поки її син в садочку, розробляє бізнес-план, адже має намір відкрити у Словенії кафе з ігровою кімнатою для мам з дітьми.